Олександрійців, які виходять на пенсію, та городян передпенсійного віку, Пенсійний фонд Олександрії відтепер консультуватиме по-новому. За словами спеціалістів пенсійного фонду, вихід на пенсію – це складний і багатоплановий процес. І городянам, які досягли пенсійного віку, важливо адаптуватися до нових умов життя.
У випадку, коли ви працюєте на підприємстві, то на багатьох підприємствах є відповідальна особа за оформлення пенсійних документів. Ті ж громадяни, які виходять на пенсію, не працюючи, не мають допомоги у цих питаннях, а інколи навіть і не знають, з чого розпочати в оформленні пенсії.
Вирішити складні пенсійні питання та отримати інформацію щодо майбутніх пенсійних виплат олександрійці можуть, спілкуючись зі спеціалістами пенсійного фонду. Тому управління пенсійного фонду в місті Олександрія та в Олександрійському районі запровадило нову схему обслуговування громадян – пенсійну освіту.
Метою даного заходу є забезпечення комплексного консультування як майбутніх пенсіонерів, так і тих громадян, які нещодавно вийшли на пенсію. Це дає можливість громадянам адаптуватися до нового статусу, заздалегідь підготувати документи на пенсію, а також надає багато інших переваг.
Учасників занять пенсійної освіти спеціалісти фонду ознайомлять із загальною процедурою оформлення пенсій, розкажуть, які документи необхідно зібрати та коли їх потрібно подавати. При цьому в пенсійному фонді наголошують, що заняття – це не індивідуальні консультації, і якщо ви бажаєте проконсультуватися щодо свого власного трудового стажу, вам необхідно буде все ж таки потрапити на персональний прийом до спеціаліста.
Заняття проходитимуть по п'ятницях з 16 до 17 години у приміщенні управління за адресою площа Леніна, 8, на першому поверсі в кімнаті номер 6 відділу єдиного вікна.
Спеціалісти пенсійного фонду просять майбутніх та нинішніх пенсіонерів по можливості повідомити про свій намір відвідати заняття за телефоном 7 51 18. Контактна особа Семенова Рима Іванівна.
Якщо людина не зателефонує, то це не буде приводом не прийняти її на заняття. Але для того, щоб забезпечити, скажімо так, умови, якісні умови для людей, бажано зателефонувати, щоб спеціалісти орієнтовно знали, яка кількість людей буде на занятті, щоб могли підготувати, можливо, якісь документи, якісь бланки, довідок, щоб забезпечити належні умови ведення цього заняття.
Наразі приблизно 10 олександрійців зателефонували до пенсійного фонду з приводу занять з пенсійної освіти. Відвідати заняття можна вже найближчої п'ятниці.